Привіт-привіт, наші друзі! Ви на каналі Дитячий будинок. Ми знову в ефірі з крутезним настроєм і ще крутезнішими ідеями. Сьогодні ми не так просто зібралися. Ми будемо творити диво з паперу. Готуйте свої ручки, папір і натхнення, бо ми будемо ліпити орігамі журавлика. Це не просто виріб, це символ миру, добра і мрій, які обов'язково здійсняться, якщо сильно-сильно вірити. А ще це нереально класний спосіб прокачати свою увагу, терпіння і трішки малесенькі пальчики. Це іще, хочемо сказати, дуже гарний антистрес. Тож не гальмуйте, тисніть лайк, підписку і обов'язково дзвіночок. І гайда з нами в цей паперовий екшен. Погнали творити дива як справжні креативні майстри. Поїхали, друзі!
Покажіть. Це журавлик щастя. Діти, ми сьогодні будемо виготовляти журавлика щастя. Китайський журавлик давним-давно був зроблений, придуманий китайцями і дарується людям на щастя. Кажуть, хто має такий журавлик, той буде завжди з удачею і тому буде всім вести. Зараз ми починаємо виготовляти ось такі квадрати. Базову форму розрізаємо квадрати, робимо ось таку форму. І зараз я вам буду показувати, добре? Про цього журавлика багато складено легенд. І перша з них легенда про те, що він може приносити удачу тій людині, хто його отримає в подарунок. Він складається з тулуба і крильця, голова, ось окон і хвостик. Цей журавлик, він трохи рухомий. Одна японська дівчинка так вподобала цього журавлика, що вона виготовила їх 1000 штук і роздарувала друзям. З того моменту цей журавлик набув шаленої популярності і його виготовляють в усьому світі. Для цього нам потрібен аркуш А4, папір для орігамі бажано, і робимо квадрат. Слідкуємо, щоб у нас точні були тут, співпадали края. Користуємося ножицями, щоб відрізати залишок.
Орігамі, складання паперу тренує пам'ять, дрібну моторику. Повторюйте рухи за мною, і у вас такий отримається журавлик. Хто не встигає, тому раджу ставити відео на паузу і повторювати ось такі рухи. Розгортаємо і інший бік також складаємо діагональку. Продавлюємо, притискуємо до стола дуже гарно пальчиками, можна нігтиками, щоб були чіткі лінії. Ось утворився отак перехресні лінії. Тепер знову з квадрата робимо прямокутник. Китайський журавлик базується на подвійному квадраті його виготовлення. І зараз я вам покажу, як це робиться. Ми придавили лінії, багато разів складали, і утворилася у нас ось така сніжинка. Тепер зверніть увагу, нам треба визначити квадрат. Ось він, квадрат. У великому квадраті 4 квадрата. Ми беремо один квадрат. Фокусуємо увагу на цьому квадраті. Треба вигнути зворотній бік папір. Орігамі передбачає багаторазове складання паперу до повного виготовлення виробу. Ось. І коли ми це зробили, він сам склався так, як нам потрібно. По лініях. Ось тут все так порівняли. Порівняли. І в нас утворився ось квадрат, маленький квадрат. Подвійний, з цієї сторони квадрат і з цієї. Тепер всередині великого квадрата ми утворюємо трикутник. Зовнішні края загинаємо посередину до центральної лінії з одного боку, і так ми робимо з іншого боку. У нас утворюється фігура, схожа на рожкове морозиво. Потім це рожкове морозиво ми перетворюємо на човник. Ось у нас є морозиво. Розкриваємо і по цих лініях закладаємо всередину папір.
Частіше з усього з паперу виготовляють саме човники. Човники найпопулярніші, тому що з давен-давен славилося мореплавство, багато морських країн було, особливо Китай, Японія. Так, і ось утворили ось таку фігуру ми. З іншого боку те саме повторюємо. Розкрили і складаємо по лініях. Ось утворилась у нас ось така фігура. Тепер це ми крила. Це у нас тіло буде, це крила. Тепер формуємо самий голову саму з клювом. Ось у нас. І ось так воно триматися не буде, якщо ми зробимо, то нам треба його заправити всередину. Тоді буде ось так форму тримати. Ось буде. Це все. І навіть він може стояти. Журавлик цей може стояти, якщо все правильно зроблено. Як літачки. Так, тепер розгортаємо. Ось це ми загнули ось так одну сторону, розгортаємо і по цих згинах закладаємо папір так, щоб він у нас був ось він. Також тут робимо. Це ми сформували голову. Можна відразу тут око намалювати, щоб ми бачили вже, що в нас є голова і хвіст. Хвіст дещо 0,5 см звідси відступаємо ось так. Тут ми аж до цього згина загнули, а тут відступили трішечки для того, щоб у нас хвіст був трошки наверх потягнувся. І також він має бути закладений всередину. Розгортаємо і заправляємо всередину.
Ось. Все-все-все так розправляємо. Все заклали. І ось у нас журавлик готовий. Ось такий. Це малесенький на долоньку журавлик, він зроблений А4, ми розділили на 4 квадрати, і ось такий отримався. Це з одного аркуша. Угу.
Нет. От там.
Складай, Назарчик, бери, складай, сонечко.
А я.
Мама, я допомагаю сам
Тобі Юля допоможе зараз.
Я.
Може мені ножички взяти?
Так. Бери, ось ножиці є, будь ласка.
Я.
Складаємо, відрізаємо.
Ось так.
Склали?
От.
Хорошо.
Я.
Хоч складу я їм. Ти дай сюди тут можна?
Ну я.
Відрізаємо.
Я ось не.
Ну я.
Як оцей кутик тримай. Сюди до цього кутика, ось так вирівнюєш, дивися, отут, отут, отут вирівнюєш, тут і тут вирівнюєш, дивися, вирівнюєш, ось так.
Ну, так?
Ага, добре, да, молодець.
Ну, давай. На.
Хорошо, і я далі показую.
На.
Значить, робимо. Пробуй згинати так навпіл.
На.
Навпіл оцей. Ага. Зараз відрізаємо, дуже добре.
Юля, оближ.
Си.
Ти мене оближила, я тобі закритись не
И сама.
Угу.
И сама, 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 сама. Ну да. И сама, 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 сама.
Юля.
Юля. Юля.
Потім мені перенесли.
Давай, розкажи, Юля, що в тебе?
Ні, китайський.
Нет.
Да?
Нет.
Китайський журавлик?
Журавль.
Ага.
Ну що, наші крутецькі майстри, ось і наші журавлики вже розправили крильця. У когось вийшов рівнесенький, у когось суперфантазійний, а в когось взагалі ніби ескадрилью зробив. Але найголовніше, ми зробили це разом серцем і радістю. Бо наш канал – це не просто про творчість, це про справжню дружбу, підтримку і теплі обійми навіть через екран. Ми – канал дитячого будинку, який вже понад 25 років, так-так, це чверть століття, дарує тепло, любов і турботу діткам, які залишилися в тяжких складних життєвих обставинах. І так, ми працюємо без державного фінансування. Усе тримається на добрих серцях, як ваше. Тож, якщо хочете підтримати нас, не соромтесь. Ваш лайк, підписка, репост, коментар – це вже дуже велика допомога і підтримка для нас. А якщо є можливість матеріальна підтримка допомогти нам, це ще більш класних ідей буде у нас. Разом ми сила, разом ми диво. Дякуємо, що ви з нами, і до нових зустрічей на нашому каналі.